Знову вітаю вас на своїй кухні. І сьогодні готуватимемо торт із суфле, який називається "Ніжний поцілунок". Він складається з двох частин: бісквіту та суфле. Спочатку ми будемо готувати суфле. Для нього нам потрібно взяти сметани 3 ложки жирної, домашнього сиру 200 або 250 грамів, цукру 150 грамів, желатин, розбавлений в воді і охолоджений, 1,5 столової ложки, шматочки банана і подрібнені льодяники або арахіс. В чашу блендера вкидаємо творог, додаю 3 ложки сметани, додаємо 150 грамів цукру або цукрової пудри і творог. І творог, і сметана у нас жирні домашні. Це має значення, звичайно, бо в магазинних треба кидати трішечки більше. І збиваємо блендером до однорідної маси. Тонкою цівочкою вливаємо вже охоловший желатин і збиваємо потрошечку. Желатин, розбавлений в чашці, получився десь 200 грамів. І отак потрошечку цівочкою ми його вливаємо і збиваємо.
У збите суфле вкидаємо порізаний шматочками банан і ананас, що у вас є. І додаємо сюди шматочки арахісу в шоколаді, дрібненько порізані. Розмішуємо і ставимо в холодильник. Далі готуємо бісквіт. Посудину потрібно вбити 4 яйця і додати стакан просіяного борошна із чайною ложкою розпушувача. Додаємо 150 грамів цукру і знову ж таки 150 грамів, 100 грамів, 200 грамів, кому як подобається. І 200 грамів або стакан борошна і чайна ложка розпушувача. І починаємо збивати міксером, блендером, як на бісквіт. Бісквітне тісто вливаємо 3 столові ложки олії. І продовжуємо збивати. Збите бісквітне тісто переливаємо в формочку, змащену маслом. І ставимо в розігріту духовку до випікання, в кого як. Минуло 10 хвилин і бісквіт спікся.
А для прикрашання торта ми приготуємо помадку. В каструльку поклали 1 столову ложку сметани, 1 столову ложку цукру і 1 столову ложку какао. І буквально тільки закипить, і додамо ще 1 столову ложку борошна і знімемо з плити. Додали ще 1 столову ложку борошна і знімаємо помадку. Спечений бісквіт розрізали на два коржі. Коржі повинні бути отакі тоненькі. Якби спекли звичайний бісквіт, він би не дав би тримати формі суфле. Суфле гарно захололо в холодильнику, зажелірувалося. Простояло в холодильнику воно майже годину. Ну, дивіться по своєму холодильнику, поки не стане такої маси, що триматиметься на бісквіті. В одному випадку довше воно захолоняє, в іншому трішки швидше. Суфле дуже смачне, з шматочками банана, чи ананаса, чи ківі, що ви туди вкинете, і арахісовою стружечкою, арахіс в шоколаді. Прикриваємо другим коржем, притискуємо, зверху посередині змазуємо також суфле тим, що залишилося, а боки змажемо помадкою.
Отак утворюємо якийсь візерунок, який вам сподобається. Хвильками, квіточкою, як тільки завгодно. Оздоблюємо дольками банана, притрушуємо арахісом в шоколаді подрібненим. Суфле вийшло легесеньке, наче йогурт. Не дуже жирне, помірно солодке, як праліне. І вишенька на торті, вишню консервовану, вмочуємо в цукор і викладаємо на наш торт. Цей торт суфле називається ніжний поцілунок. Наш торт треба поставити в холодильник на 2 години. Отакий шикарний получився у нас торт суфле. Отакий вид має торт суфле в розрізі. Багато суфле.